У серпні 2013 року отець Никодим планує завершити будівництво цього величного храму. А починалося це у 2004-2005 році. Отже, отче, за такий короткий термін ви возвели разом із меценатами, разом із тими людьми, які вам допомагають, таку величну духовну споруду.
Христос Воскрес! І сердечно хочу привітати всіх наших жертводавців, добродіїв, паломників від Відпустового Марійського центру в Погоні. Сьогодні оператор знімає історичні кадри, бо через тиждень-два це все рештування буде знято, і бо лише тільки лишається зробити карніз, тут установити карніз на другому тижні, і можна це все знімати, і приступаємо до встановлення підлоги, опалення і дверей. І ми бажаємо, щоб 28 серпня 2013 року з нагоди великих ювілеїв, з нагоди 20-ліття першої святині в Погоні, п'ятиліття освячення трапезної церкви преподобного Атанасія і мучениці Ірини, сьогодні якраз Ірини освячення, і рівночасно 1025-ліття хрещення Русі України. Маємо можливість з нагоди такого великого ювілею освятити цю базиліку Матері Божої в Погоні. Хочу подякувати всім добродіям, меценатам, жертводавцям, просто простим людям, які вкладають своє серце, свою любов для Богородиці. І в своїх молитвах, звичайно, прошу Богородицю, щоб вона винагородила сторицею за ту лепту, бо вона знає більше, хто що дав, скільки дав, як дав, в який спосіб вона старалася прискорити цю подію, це освячення цього храму. Бо це ми знаходимося в храмі Погінської Богородиці, це є її базиліка, її центр. Бо нижній храм, храм Цариці Вервиці, він буде пізніше освячений. Хоч ми там молимося, збираємося, але він буде освячений в наступну чергу. А тут якраз плануємо ще поставити підлогу, опалення зробити, вівтар, престіл, рівночасно проскомідійник і тетрапод, і тоді ми можемо повністю освятити. Я знаю, що можу сказати. Молимо Богородицю, вона що вона хоче від нас, ми стараємося для неї зробити. Так що я хочу ще раз, ще раз подякувати і запросити вас на цю велику урочисту подію, яка байдужих, як сказати, холоднокровних немає.